А якщо загострилась підшлункова, хіба тільки ферменти лікують? Зараз все вам розкажу, але спочатку підпишіться на наш канал, щоб не пропускати найцікавіше про медицину. Я сімейний лікар вищої категорії, лікар народної і нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. І так, якщо у вас загострилася підшлункова, стоїть їжа, тошнить, може проявлятися понос, не тільки ферменти. У вас в першу чергу треба виключити їжу. Нічого страшного, якщо ви не поїсте 1-3 дні. Пам'ятайте, достатньо пити. І саме головніше, ви вживайте їсти тільки тоді, коли ви вже проголодаєтеся. З трав дуже гарні в нас препарати панкреафіт і гастролікосан. Їх можна вживати в комплексі при загостренні гастриту та панкреатиту. Причому при гастритах як з пониженою, так і повишеною кислотністю. В гострому періоді вживаємо по 5 капель одного і другого на 2 ложки води що 2 години.